Вітаємо вас, наші любі глядачі.
Всім доброго дня, вітаємо вас, з вами шеф Тандем. Сьогодні фаршируємо яйця.
Хочу сказати уху!
Така у нас
Сьогодні дуже класна закуска, яку ми неодноразово з Романом їли і яку Роман готує.
чоловіча. Ну це, я сказав би, культова така страва, знаєш, їй вже не один десяток років.
Боже, хто придумав яйця? Скільки страв можна приготувати з яйцями? Да? Сьогодні нам знадобляться такі, друзі, інгредієнти. Безпосередньо варене яйце, чилі, зелена цибуля, тунець, кріп, тертий сир, карпатський йогурт, наш улюблений з Романом, сіль, перець і цукор.
Яйця. Чилі, зелень, да, сирок. Ну, бачите, колись це така, як я вже сказав, стара культова страва, тому що це з дитинства, знаєте, колись там при Радянському Союзі все ще, коли готували все в ГОСТ, там ці всі були служби, все там по книжечці, все гарненько. Були йожики робили, знаєте, але з цих яєць. Але там зазвичай була така одноманітна начинка, да, була майонез.
Я про їжачки забула взагалі, і ти знаєш, іще смішно, дійсно смішно, друзі, бо іще із маслини очки вирізали, <laughs> пам'ятаєш,
<laughs> Да. Ну це вже пізніше, коли маслини вже появились, знаєш, то і маслин не було.
як у дитячому садочку.
Це. Але ми сьогодні вам покажемо дві класних начинки.
Сьогодні,
Я думаю, що хто, ну, страва смачна, навіть, ну, якщо взяти там і старі ці рецепти, да, їх їли, і ми закушували, тому що це легка закуска. Яєчком собі закинувся, знаєш, і смачненько там всередині.
так, дивись, давай так, ти приготуєш чоловічу начинку, таку добрячу з чилі. Я буду готувати, на тобі два яйця, розбираю його на молекули.
Ми сьогодні покажемо вам таких,
А я з тунцем.
на наш погляд, дві таких, може, нові для когось будуть начинки, якісь такі нові смаки, знаєте, прикольні, які можна зафарширувати і теж поставити людям, які це десь колись куштували, але ви зробите таку начинку і ви їх здивуєте чимось, да?
Дивіться, друзі, основа основ – відваріть яйце. Дам лайфхак для того, щоб яйце класно очищалося від шкарлупи, додайте не сіль, не сіль, друзі, а трішечки оцету. І залийте після відварювання яйця холодною водою. Побийте, і шкарлупа просто відстане ось так за 3 секундки. Беремо наші жовточки,
А чому? Ти знаєш, чому потрібно бити яйце і заливати його холодною водою? Що робить вода?
охолоджує яйце.
Ну це само собою. А ще що?
Що робить?
Не знаєш?
Я сказала, охолоджує.
Ну, а ще що? Все? Вода, дивіться, коли ви зварили яйце, да, там не уксус, соль, там то таке. Побийте просто його і занурте в холодну воду, вода. І дайте полежать у воді саме яйцю там хвилини 2-3. Вода проникає під скарлупу. Знаєте, коли ми чистимо яйця, під скарлупою ще є плівочка така. Вода проникає під цю плівочку і яйце гарно чиститься.
Да, сьогодні ти однозначно яйце розклав на молекули, Ром.
Так що теж лайфхак.
Так, дивіться, друзі. У мене досить швидка і проста начинка. Знаєте, яка?
Та в мене теж, що я вже все, можна їсти. <laughs>
Так, дивись. Я трішки переплутала, я натерла сир тобі у ці жовтки до твого чилі. Я тобі зроблю заміну, добре? Я тобі допомогла. Чилі додавай сюди, буде яйце, жовток, так, сир, чилі і кріп. Будь ласка, Рома. А у мене буде тунець, жовточок ми помнемо.
Ну, такі прикольні начинки, да? Чилі, кріп.
Ну да, дивися.
Що в мене сюди ще йде?
Помняли жовточок, даю сюди, ні, зелена цибулька піде мені, даю тунець, дивись.
Зелена цибулька. Я одну таку гілочку залишу на презентацію. Це теж.
Друзі, тунець раджу вам брати, якщо чесно, у власному соку. Тому що, щоб коли ви додасте сметану або грецький карпатський йогурт, не знаю, щоб олія не давала можливості йогурту відсікатися, да? Щоб начинка не була така жирновата, тому краще беріть у власному соці сам тунець. І все, по суті.
Можете свіжий взяти тунець.
Ого, то це буде преміально.
Ну, це круто, що.
Так.
Філе тунця. Смачно. Я вже все.
Дивись, тепер. Ну, то супер, зачекай на мене секундку. Так.
Перемішати треба то все. А мені треба чимось зв'язати, чим ми зв'яжемо?
Карпатським йогуртом.
А з чим у нас йогурт? Від кого? Від Галичини, друзі. <laughs> Це наш класний улюблений йогурт від Галичини. Галичина, куштуйте і наповнюйте себе силою природи Карпат. Класний йогурт, за допомогою якого ми зв'яжемо наших дві начинки. Да? Начинки різні, а зв'язуються одним йогуртом.
Або сметаною.
Можна сметаною, да.
Так, дивіться. Так як, друзі, так як йогурт у нас такий кисло-нейтральний трішечки, да, по смаку, ми маємо...
Бачите, пакують так, від душі не можна відкрити.
Ну, бачиш, як гарно. Солі додамо.
Подивіться, який він. Диви.
Ой, клас.
Клас. Жирний, хороший.
Додамо солі, цукру і перцю. Ні, Роману перець не будемо додавати, бо в нього вже там є чилі.
Сіль, цукор теж додаємо. Оливкової олії ще можна було б капнути.
По суті, моя начинка готова. Зараз теж сюди додам трішки
Диви, який йогурт.
Чуть-чуть. Мені трішечки-трішечки, да.
Ти бачиш?
Все, вистачить, да.
Все?
Мені вистачить. Бо я хочу, щоб моя начинка була не простою, не білою, да? А щоб все ж таки <laughs> було видно тунець, яйце, жовточок і нашу смачну цибульку.
Золотою.
Пахне класно.
Ну так. Да. Мене теж.
І так, мені здається, що сьогодні у нас найшвидша закуска, яку ми тільки готували на нашій кухні, друзі. Тому майте в холодильнику завжди варені яйця.
Ну, те, що ми ще яйця просто не варили, знаєш. До речі, да, це класна штука. Я завжди вдома, як варю яйця, я варю там, мені, наприклад, треба там, ну, там 2-3 штуки, да, я варю штук 6-7 завжди. Ти собі зварив, 2 використав, 5 штук положив собі в холодильник.
Дивись, як красиво.
Вранці встав, або то поснідать, або зробити таку закусочку, яйця є.
Перфекто, друзі, дивіться, як гарно.
Диви, яка в мене красива, бачиш, начинка жовта така.
Да, ми зараз будемо начиняти і чередувати. Мені подобається, не знаю. Я люблю таке.
Ні, ну так всі таке люблять, знаєш, це така. Люди просто звикли наші до такої саме начинки. Не начинки, а до такої страви. Знаєш, воно красиво собі лежить. Раз-раз, ти собі раз на столі.
Я не знаю, я
Закусив, з'їв. Холодна, класна закуска, легка.
захопливо то роблю і спам'яталося мені з дитинства оті яйця з майонезом, знаєш, як в дитинстві робили батьки. Але це класна їхня альтернатива, така дорога, прикольна закуска.
Це такий як варіант, типу ще один, не?
Да, дивись, я усе.
Прикрасить там можна по-своєму.
Давай. Боже, як красиво.
Хто любить яйця, це взагалі. Ну, я люблю яйця. Я їм їх в будь-якому такому, знаєш, виконанні.
Вигляді.
То жарене, то варене, то можна сире. <laughs> Раз.
Клас.
<laughs> Така радянська прикраса у нас. Без ностальгія.
Я не ностальгую. У мене сучасні яйця.
Отак. Сюди.
Друзі, дивіться, яка прекрасна закуска. Я не знаю, за 60 секунд, напевно. Користуйтесь обов'язково. А якщо хочете експериментувати, візьміть, зробіть, по секрету скажу, якийсь салат олів'є і теж інтегруйте у яйце. Друзі, вам сподобається, бо це дійсно смачно.
Або форшмак. Буде взагалі.
О, да, круто.
Форшмаком начини теж буде класно. Що, давай будемо їсти.
Давай, давай. Я буду їсти твоє, Рома.
Я їм руками. Я своє їм, ти їш своє.
Супер, мені дуже смачно.
Угу. Ну,
Сир класний. Да?
да.
Друзі, порада.
Це безпрограшна закуска.
Однозначно. Класно, однозначно смачно і обирайте якийсь пікантний сир, якусь гауду, петроменталь, щось такого плану, щоб гостринка ось ця була присутня, щоб не був сметанковий ніжний, а така гостриночка класна.
Ну да, бо яйце саме по собі там білок, воно ніжне таке, знаєте, нейтральний смак. Надо начинкою це все вирізняти, типу, щоб у вас в роті був такий вибух, знаєте, смаків. Так що класна закуска, провірена вже роками, знаєте, десятиліттями.
Але то смачно. Ну і нами, шефами.
Просто <laughs> експериментуйте просто і будете шефами на своїх кухнях і їжте те, що їмо ми, тому що ми стараємося і готуємо для вас.
Смачного вам обіймаємо.